Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ситуація традиційна. Вчора приблизно о 16-й годині тривога і знову полетіли парами бомбардувальники на Запорізьку область керованими авіаційними бомбами. До 17-ї години, так приблизно годину заходили, вони скидали свої каби, кидали бомби в тому числі на Запоріжжя, туди бомби не долетіли, ну, втім, долетіли в інші місця. Обласна адміністрація підтвердила, що 23 було авіаційні удари, тобто 23 боєприпаси прилетіли. Це була Мар'ївка на правому березі, до речі, Дніпра, селище, де росіяни, мабуть, хотіли щось уразити, та не вдалося їм. Ну, а також Степногірськ, Гуляйполе, Малі Щербаки. У Гуляйполі є поранені під час не цих, під час попередніх скидань бомб, я трохи пізніше про це скажу. Ну, а загальна атмосфера така, що росіяни, дивлюся по цифрах, вони середньостатистичну норму своїх боєприпасів за добу відвантажили по лінії фронту. Тобто це 151 артилерійський удар, така середня арифметична цифра від них, 5 обстрілів реактивних систем і 163 безпілотники прилетіли по 11 населених пунктах Запорізької області. Цієї доби не було поранених і загиблих, але за минулу добу в Гуляйполі під час точно таких от ударів постраждала ціла сім'я, ціла родина. Був зруйнований будинок, де вони проживали. Батько і мати отримали уламкові поранення і травми голови, а діти були контужені. Ну, ви знаєте, стосовно цієї сім'ї, я бачу, поліція пише, що рік тому вони з дітьми виїхали з Гуляйполя в Запоріжжя, однак вирішили туди тихенько повернутися, і оце повернулися, і їм прилетіло. Їх знову вивозять до Запоріжжя, запропонували там їм готове місце тимчасового проживання. От, звичайно, треба розбиратися в цій ситуації. Можливо, людям, ну, знаєте, бюрократи не надали нормального житла в Запоріжжі, а можливо, люди самі, як це у нас буває, проявили таке бажання, що вдома краще, ніж десь на виїзді, і повернулися в рідне Гуляйполе для того, щоб трапити в таку ситуацію. Сьогодні близько 11 години знову авіація кидала керовані авіабомби в бік Гуляйполя російська. Ну, наразі інформації ми ще не маємо. Це були не такі масштабні бомбардування, там, здається, пара літаків всього скинула ці бомби. Є відео з фронту, як наша уславлена 65-та бригада «Запорозька Січ», її дроноводи знаходять і нищать противника, його автотранспорт і різні там також транспортні засоби. Зверху, мені зверху видно все, ти так і знає, як співається у популярній російській пісні з цього приводу.
Генштаб повідомляє, що на Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили одну атаку в напрямку Новополя. Це поруч із Запорізькою Новодарівкою на адмінмежі Запоріжжя і Донеччини. А на Оріхівському напрямку ворог наступальних дій цієї доби не проводив. Ну, ви знаєте, натомість там гаряче на Новопавлівському напрямку, по той бік адмінмежі з Донеччиною, там 12 атак було на Константинополь, дуже пруть там росіяни, там гаряча ситуація. Наші військові відбиваються, тобто побажаємо успіху нашим солдатам, нашим офіцерам, щоб військова вдача їх там не схибила, щоб вони показали все, на що вони здатні, і лишилися в живих. Дуже гаряче під Константинополем зараз. Тут була така інформація, знаєте, дехто від неї смикнувся, пише, що росіяни просунулися під Запоріжжям. Ну, мається на увазі не обласний центр Запоріжжя, а село Запоріжжя, це під Покровськом Донецької області. Ну, нам від того не легше, ми це розуміємо. Пруть росіяни під Покровськом, там, до речі, мій найкращий університетський товариш, родом з тих місць, під Покровська. От він мені вчора написав, пише, що колишню однокласницю і ще кількох людей, що ховалися в підвалах, в раніше захопленій Нововасилівці, росіяни просто розстріляли. Написав мені мій дорогий товариш Ігор, який виїхав 14-го року з Донецьку в Київ. Виїхав вчасно, бо його там потім шукали ополченці в Донецькому будинку преси. Розстріляли людей. Ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Це не люди, це людиноподібні такі прямоходячі ссавці, які, можливо, ніколи не стануть людьми, які в Бучі розстрілювали людей, і це під Покровськом також розстрілюють мирних жителів. Атомна станція, ну, там також було гучно. Росіяни, які стверджують, що там, значить, вони захищають станцію і все за мір такі. І вчора вони стріляли, поранили жінку 43 років з берега Енергодара по Нікопольщині. І сьогодні в день там постраждалі чоловіки 41 і 39 років, і от один з них там легкі поранення, буде амбулаторно лікуватися, а другий госпіталізований і в тяжкому стані. Такі вони захисники мирної Запорозької атомної станції. Так вони себе поводять. Те, що стосується життя на окупованих територіях, ну, там, знаєте, там таке смішне. Я скажу, що от є там відео, привезли, називається «Мы привезли от правительства Москвы минеральную воду в Кирилловку». Вода називається «Шишкин лес». <laughs> Смішна така назва. От. Чого вони поперли з Москви за 1600 кілометрів оцю воду в Кириловку, коли Запорізька область знаходиться на Дніпрі, я нагадаю, це найбільша водна артерія, одна з найбільших водних артерій Європи, і водозабір там на Дніпрі у всіх міст є.
А там в них щось зіпсувалося 2 місяці тому орієнтовно. Вони так скромно повідомили, що курортна Кирилівка на березі Азовського моря, і там ще ціла низка сіл, з яких був водогін, там вода водопровідна і так далі, що щось там в них зіпсувалося, вода стала непридатною для пиття, і тепер вони, значить, цю водопровідну воду вже не використовують тільки як технічну, а завозять туди питну воду. От, ви знаєте, причина цього, вона геть зовсім не зрозуміла. Я так розумію, що московити щось там попсували в водопроводі цього району. І, значить, от тепер їм доводиться від правительства Москви завозити бутильками мінеральну воду Шишкін ліс. Ну, знаєте, в мене слів не вистачає, просто ніколи за часів України там такого не бувало, щоб там, значить, водовід зіпсувався і вони залишилися від водопостачання. Ну, а тепер прийшли освободителі, от тепер воно таке є. Ну, вони обіцяють рішити этот вопрос. Як вони там будуть його рішати, ми з вами не знаємо. Ну, і ще смішного, знаєте, є там такий фоторепортажик з якимись людьми в спортивній формі. От що це відбувається, на вашу думку? А це естафета огня, яка, зараз скажу, приурочена до відкриття Олімпіади народів міра в Санкт-Петербургі називається. Тобто в Мелітополі. Провели, ну, до речі, це я бачу, що це льодова арена збудована за рахунок України свого часу, от Україною побудована, і тепер вони в ній проводять якусь естафету огня, яку, значить, якась буде Олімпіада народів міра в Санкт-Петербургі. Ми з вами знаємо, що через війну проти України російських спортсменів успішно викинули з міжнародних змагань, їх бойкотують, їх не допускають, хіба що там під нейтральними прапорами. От поки йде війна проти України. Але ж Росія нічому не вчиться на своїх помилках історичних. Тобто це ж вже було, як казав наш один з президентів. Тобто не перший приклад бойкоту російських спортсменів через агресивну війну. Я нагадаю, в 79-му році Радянський Союз напав на Афганістан. І через це в 1980 році Московську олімпіаду літню бойкотував увесь прогресивний світ і не поїхав на ці змагання в Москву. От. Ну, а совєтські вожді, вони в отместку в 1984 році, коли була Олімпіада в Лос-Анджелесі, в Сполучених Штатах, вони її також бойкотували, але вже самі там разом із соціалістичним табором і організували замість справжньої світової олімпіади в Москві так звані «Ігри доброї волі», це тоді так називалося. Ну, на які, звісно, ніхто не приїхав з відомих спортсменів світу. І ось тепер вони відлучені від олімпіад, проводять у себе якісь там олімпіади народів міра в Санкт-Петербургі і в Мелітополі в окупованому проводять якусь естафету олімпійського огня. Ну, знаєте, більшого маразму Просто <laughs> важко придумати. Ну, отаке воно тепер життя на окупованих територіях. Отак московська пропаганда хоче показати себе, які вони великі спортсмени. Отакі новини маємо на цю хвилину з окупованих територій Запорізької області, з лінії фронту і з міста Запоріжжя і північних районів Запорізької області.
Дякую вам, колего, за такий детальний звіт з регіону. Нашим глядачам нагадую, що кореспондент із Запоріжжя був з нами на прямому зв'язку.